Як ви вважаєте, де краще більше проводити часу, на Lichess чи купити підписку на Chess точка ком і там більше грати?
Lichess чи Chess точка com? Е, ну, мені важливо, щоб ви після партії, те, що ми сьогодні обговорювали, аналізували свій дебют і вчились на своїх помилках. На Lichess це робити набагато легше. Там є кнопочка, Analysis Board, аналізуєш і, і дивишся. На Chess точка com це важче і менш зручно. І якщо ви ще й ChessBase не маєте, тоді Chess точка com взагалі не підходить. Бо от ви маєте помилку, на Chess точка com її знайшли, і що? І що далі? Все одно треба йти на Lichess, відкривати стадії і там зберігати. Тому я, я більше люблю Lichess е, в тому плані, бо вони більше за ідею, воно на донатах, вони нічому не заробляють, і, і реально уроки там легше проводити, і якісь свої, свої файли зберігати. На Chess точка com того всього немає. Може, вони то зроблять, тоді буду і Chess точка com рекомендувати. Ну, на Chess точка com веселіше, напевно. Так.